Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні з вами будемо говорити про ту помилку, яку допустило Міністерство освіти Польщі, і тепер вони вводять штрафи для українців, які відмовляться з 1 вересня відправити своїх дітей навчатися до польських шкіл. В цього всього є вже такий бекграунд, скажімо так, бо спочатку говорили про те, що просто будуть позбавляти таких українців виплат по програмі 800+, але по закону вони не встигли цього зробити, ми зараз деталі розберемо. І тепер вже на громадське обговорення винесено новий законопроект, за яким українців, які будуть своїх дітей навчати в українських школах онлайн і не будуть відвідувати польські школи, вони будуть таких батьків просто-напросто штрафувати. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Друзі, абсолютно кожен ваш лайк, кожен ваш позитивний коментар дуже добре впливає на просування каналу. Тож, кому не тяжко, не лініться, робіть це. Дякую вам за таку підтримку. Якщо ви шукаєте роботу в Польщі, залишайте заявку за посиланням в описі під цим відео. З вами зв'яжеться менеджер, надасть вам консультацію з цього приводу. Отже, обов'язкове навчання дітей з України, яке має бути запроваджено в вересні, безсумнівно вплине на наповнюваність класів. І наповнюваність класів в початковій школі доведеться збільшувати, і батьки, як не дивно, негативно ставляться до планів міністерства. Давайте почнемо спочатку. Після підписання змін до закону про допомогу українським біженцям, там дійсно є пункт про те, що діти українців, які проживають в Польщі, мають тепер обов'язок ходити до польських шкіл. І на початок, коли цей закон якби готували, то там був пункт, якби штрафів жодних не було, просто був пункт про те, що діти, які не будуть ходити в школу з 1 вересня, будуть мати проблеми з виплатами по програмі 800+, точніше їх батьки. Але цей закон було підписано президентом Польщі Анджеєм Дудою після того, як заявки на цей рік по 800+ вже були прийняті польським ЗУСом. І так як закон не має зворотньої сили, то проблеми з виплатами мають початися тільки з наступного аж навчального року, не з цього, який буде. Зараз буде навчальний рік 2024-2025. В цьому році, навіть якщо ваші діти не ходять до польських шкіл, все одно ви маєте право отримувати допомогу по програмі 800+. А проблеми і Не виплата цих грошей, скажімо так, вона буде тільки з навчального року 25-26. От. І саме через те, що закон не встигли прийняти до прийому заявок по 800+, дуже багато охочих нових не з'явилося відправляти своїх дітей до польських шкіл, просто якби нічого не змінилося. При цьому дуже якби Міністерство освіти Польщі переймається цим питанням, і саме тому було вже розроблено новий проект постанови Міністерства освіти і науки, і його вже винесли на громадське обговорення. Він може не сподобатись батькам. Міністерство Барбари Новіцької хоче змінити положення про організацію навчання, виховання та догляду за дітьми та молоддю, які є громадянами України. І це якби має два наслідки. По-перше, що польські школи на сьогоднішній день просто-напросто не готові до прийому нових учнів, а таких є понад 80 тисяч. Це діти з України, які проживають в Польщі, але навчаються в українських школах онлайн. От. І саме через це потрібно або створювати нові класи, або збільшувати ті класи, які є наявні. Так як якби нові класи вони створювати не хочуть, то говориться про те, що вони будуть збільшувати ті класи, які вже є. Але це ще не все щодо цієї постанови. Зараз за польською системою освіти користуються 134 тисячі студентів. Це українські діти. Ця цифра може зрости ще більше, оскільки Міністерство освіти хоче запровадити обов'язкове навчання українських дітей. Невиконання вимог призведе до примусового провадження та штрафу в розмірі 100 злотих. А з червня 2025 року вони також втратять пільгу по 800+. Тобто ті зміни, які зараз готуються, вони в будь-якому випадку будуть зобов'язувати, прямо зобов'язувати українських батьків відправляти вже зараз своїх дітей в польські школи. Це буде мінімальний штраф в розмірі 100 злотих, а також примусовий обов'язок віддати дитину до польської школи. Коли цей законопроект приймуть, не зрозуміло, але я думаю, що якщо вони готуються вже до цього навчального року, то було б логічно, щоб він дуже швидко пройшов там всі етапи перевірок і був прийнятий як мінімум до кінця серпня цього року. Знову ж таки, якщо зараз не встигнуть вони до кінця серпня цього року ці поправки і цю постанову прийняти, то можемо також робити висновок, що закон зворотньої сили немає і також жодних штрафів не буде. Але якщо просто зараз, сьогодні, вчора, позавчора з'являється інформація про те, що Міністерство освіти і науки взялося за це питання, то, скоріш за все, існує висока вірогідність, що найближчими днями, можливо, на наступному тижні, цю постанову буде прийнято.
В такому випадку також буде прийматися рішення про просто екстрене збільшення класів, бо наразі максимальна кількість учнів в одному класі становить 25 дітей, в інтегрованих та спеціальних класах 20 дітей. З 1 вересня цей ліміт має збільшитись до 29 учнів, що дозволить додатково приймати до класів до 4 дітей з України. Граничної кількості учнів в старших класах не існує і в загальноосвітніх школах також немає. Це стосується початкових класів, тобто першого, другого та третього. Знову ж таки, тут треба спостерігати за тим, як буде вести себе Міністерство освіти і науки і наскільки справді вони будуть хотіти швидко прийняти цей законопроект. Бо я особисто знаю дуже багато батьків, які проживають в Польщі і які просто-напросто бояться віддавати своїх дітей до польських шкіл, бо вони бояться булінгу. Сама проста причина. І вони готові навіть відмовитись від програми 800+. І саме головне, щоб по цій, ну, якби вони хочуть відмовитись від 800+, і для того, щоб їх дітей залишили в спокої і вони не ходили до школи. Але бачимо, що з кожним днем, чим більше часу проходить, тим менше шансів на те, що українські діти зможуть залишитись поза польською системою освіти. Тому в будь-якому випадку, якщо ви збираєтесь залишатись проживати на території Польщі, то якби вам потрібно вже змиритись з тією думкою, що ваших дітей потрібно буде відправляти в польські школи, вони будуть змушені там інтегруватися, справлятися з тими негараздами, які там можуть бути. В будь-якому випадку це певна соціалізація, і просто потрібно, якщо ви боїтесь булінгу, то потрібно просто максимально швидко реагувати на якісь проблемні ситуації, які можуть в школах виникати. Також, як пишуть інші коментатори, так, що з однієї сторони в українських школах також є булінг, і також якось з ним живуть, якось з цим працюють, якось своїх дітей захищають. В принципі, в Польщі потрібно буде робити те саме. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.